Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Доброго вечора, ми з України. двадцята тридцять одна на годиннику, вівторок, шосте лютого на календарі. Це сімсот тринадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, з вами в ефірі двадцять четвертої протягом наступної інформаційної години будемо підбивати підсумки дня сьогоднішнього, говорити про все те важливе, що сталося в Україні і з Україною в світі. Буквально кілька секунд тому американський президент Джо Байден вийшов з промовою до американського конгресу. Вийшов він на хвилиночку у жовто-блакитній краватці, вийшов з прапором України та Сполучених Штатів на лацкані свого піджака. І вийшов він з повідомленням до Конгресу, до американського народу про те, що компроміс по мексиканському кордону між демократами та республіканцями ухвалений. Те, що переговірники робили більше місяця, Джо Байден повідомив про те, що компромісу досягнуто, і він вийшов із закликом тепер до американських законотворців про цей законопроект проголосувати. З таким от закликом американський президент і вийшов буквально кілька секунд тому. При цьому він зазначив, що в цьому компромісі враховано чимало нюансів, закликав американських законотворців віддати за це свої голоси. Утім, на початку своєї промови він обвинуватив безпосередньо Дональда Трампа в тому, що той залякує нині республіканців, щоб ті за цей законопроект не голосували. Так от, Байден закликав законотворців республіканців знайти в собі сили і не прогинатися перед Трампом та проголосувати цей компромісний законопроект. Чому нам з вами це важливо? Бо в пакеті з фінансуванням того мексиканського кордону передбачено і допомогу Україні. Йдеться про фінансування на шістдесят мільярдів американських доларів. Це гроші, а головне – це зброя для України, щоб мали можливість чинити спротив російському вторгненню. І Байден наголосив в своїй промові, що у разі, якщо цей законопроект не буде підтриманий, то це зіграє проти України і це зіграє на руку Путіну. Якщо цей законопроект буде ухвалений, наголосив також Байден, це значить, що і Ізраїль також отримає допомогу від Сполучених Штатів. Байден іще раз наголосив, що Трамп, саботуючи ухвалення цього законопроекту, робить все можливе, щоб не дати ці проблеми вирішити, бо Трамп хоче цими проблемами скористатися. І потім Байден в своїй промові, він так, знаєте, риторично запитав, кому насправді служать республіканці, що вони мають визначитися, чи то вони служать американському народові, чи то вони на тепер служать Трампові. Наголосив, що вони мають дати для себе цю відповідь. І він сказав, якщо ми, американці, велика нація, то і ми маємо вчиняти і діяти як велика нація, замість того, щоб дріб'язковими цими демонструвати свою дріб'язковість.
Ну, він наголосив, щойно законопроект ухвалять, він його підпише. Якщо ж цей законопроект ухвалений не буде, то Байден тоді зробить усе можливе, щоб донести до усіх американців, хто в тому винний. Знову ж таки, натякаючи, та що там натякаючи, прямо говорячи, що винний в тому його конкурент на прийдешніх виборах президента США, республіканець Дональд Трамп. Більш докладно про все це маємо можливість просто зараз в ефірі двадцять четвертого поговорити з експертом Інституту майбутнього Іван Ступак на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Іване, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, вітаю студія. Дуже дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, кілька хвилин тому американський президент Джо Байден мав звернення до нації, до американського конгресу з закликом проголосувати компромісний законопроект по мексиканському кордону. Ну, нам більш відомий як той законопроект, який дозволить отримати Україні шістдесят мільярдів доларів грошима та зброєю. І слухаючи промову Джо Байдена, все-таки є розуміння, що він у відчаї, що він намагається достукатися до республіканців з тим, щоб вони припинили боятися Трампа, який забороняє їм за цей законопроект голосувати. Наскільки у вас схожі були відчуття від цієї промови?
Ну, дійсно, воно схоже. Ми, давай так, ми бачимо по результату. На жаль, от з грудня місяця двадцять третього року не можуть проголосувати, хоча, здавалося, ну зараз, ну от трішечки там третього, восьмого, напередодні Різдвяних свят, одразу після Нового року, в січні сто відсотків, бачите, вже лютий місяць, ну, майже, майже скоро половина, і не можуть проголосувати. Орієнтовно, да, на наступний тиждень планується, ну, не виходить, не виходить. Ми бачимо, що республіканська партія, вона просто, просто кістьми лягає на це рішення не пропустити допомогу Україні. І, ну, на жаль, маємо те, що маємо. І навіть тут, і коли з'являються новини про те, що Сполучені Штати, вони нарощують виробництво снарядів, ну, навіть цього легше не стає, бо фінансова допомога не проголосована, яким чином постачати ці снаряди до України, не зрозуміло.
Пане Іване, на вашу думку, наскільки ми залежні на тепер від допомоги, від допомоги американців, від американської зброї? Ми знаємо, що, на щастя, маємо певною мірою альтернативи допомоги від Європи. Затверджена нам програма на п'ятдесят мільярдів на чотири роки. Знаємо про те, що натівська зброя також є і у наших європейських союзників. Вони будуть з нами ділитися. Менше з тим, чи зможе Європа взяти на себе от, тягар того, що не додає нам Америка?
Намагаються, намагаються брати. Дивіться, гарні новини йдуть з Німеччини. Вони от багато нам чого передають. Згадайте, на початку війни мова йшла про десять тисяч шоломів і найн, всі, все, нічого більше не буде. Зараз і танки, і системи протиповітряної оборони «Гепард», і «Петріот», і системи для розмінування, і системи для цього понтонних переправ, ну, і багато-багато чого. сімнадцять мільярдів євро допомоги Німеччина вже передала. Гарні новини з Франції. Вони оголосили, що будуть щомісячно передавати Україні три тисячі снарядів натівського калібру. Так, зрозуміло, це на півтора дні активних бойових, ну як активних, тих бойових дій в інтенсивності прямо на зараз. Зараз Україна щоденно вистрілює дві тисячі снарядів. Це, це дуже ні про що, але а, було наголошено, що мож, ну не те, що можуть, будуть передавати ракети «Скальп», це той ста, самий «Шторм Шедоу», тільки а, з французьким а, присмаком для росіян. А, називалася цифра сорок одиниць на місяць. А, різноманітні боєприпаси будуть передавати, тобто Франція, вони зрозуміли, французи зрозуміли, наскільки це може бути таким стимулом для французької економіки, французької В П К, і вони налаштовані передавати багато-багато-багато. Плюс а, пішла розмова про те, що коли будуть зустрічатися а, лідери обох країн а, найближчим часом, то розмова зайде за французькі літаки, здається, за Міраж, за міражі. Тобто, ну, поки що такі непогані новини з Франції, але, знову ж таки, Сполучені Штати – це великий, це монстр в гарному розумінні, монстр військовий. На жаль, політичний поки що не монстр, не можуть проголосувати, але можуть передавати і ракети, і снаряди, але немає політичної волі.
Але бачите, пане Іване, щодо Європи, ми ж то ці обіцянки чуємо, але ж ми і перед тим чули про мільйон снарядів протягом року. Ми його не отримали, собі пояснювали, що от, мовляв же ж, європейський військово-промисловий комплекс тільки набирає обертів, тільки готується ті масштаби видавати. Але Жозеп Борель, головний європейський дипломат, напередодні в Варшаві каже, не проблема з В П К, все добре в нас з військово-промисловим комплексом, просто ми ці снаряди, виявляється, не в Україну передаємо, а третім країнам продаємо і на тому заробляємо.
Гроші. Питання грошей. Зрозуміло, ми чудово розуміємо виробників зброї, бо вони вкладають гроші, вони платять зарплатню, це е, комплектуючі до цих снарядів, це метал, це е, пороха, це вибухівка, багато-багато чого. Е, вони вкладаються і просто так продавати Україні, а, а за який рахунок виготовляти наступні партії. Тобто тут потрібна політична воля, щоб європейські країни фінансували виробників і щоб вони ці вироблені снаряди постачали не на експорт, а саме в Україну. За, за що отримали б плату, компенсацію від європейських країн. Це дійсно був би результат. Ну, хотілося б це бачити. Принаймні, поки що політичні заяви є, але ми знаємо, ми, ми, вірніше, ми знаємо, що політичні заяви, вони передують е, військовим вирішенням, військовому вирішенню цього питання.
Пане Іване, ще хотів би ваших розмірковань, ваших думок почути щодо публікації тепер вже британського видання «Телеграф» з планами російсько-натівської війни. Ті публікації, вони буквально один в один повторюють те, що е, кілька тижнів тому публікували німці з видання «Більд». Тоді з того посміялися, мовляв, що це у жодному разі не плани, а лише там штабні ігри німецької армії Бундесверу. Але тепер британці один в один буквально те все е, публікують. Там про що мова? Про те, що Путін, скориставшись моментом виборів в Сполучених Штатах Америки, спробує все-таки через Білорусь пробити сухопутний коридор в Калінінград, захопити Сувальський коридор і, прикриваючись ядерною зброєю, мовляв, цю війну чи цей конфлікт з НАТО він виграє в такий от спосіб. Наскільки, на вашу думку, це може відповідати дійсності, або ж все все-таки залишається лише журналістськими фантазіями?
Не відкидаємо взагалі. Давайте так. У росіян досі є плани морського десанту в Одесі. Вони в них є. Так, вони їх десь коригують, вони лежать до гарних часів. Так само є і плани по цьому Сувалкійському коридору, і по Балтійському морю. Ми з вами буквально нещодавно проговорили, як в Балтійському морі росіяни та в Калінінградській області тренуються, вмикають періодично систему радіоелектронної боротьби, глушать сигнал ем, джі пі ес. Це призводить до перебоїв в роботі метеозондів фінських. Шведи фіксували проблеми, поляки фіксували на Балтійському узбережжі багато проблем, зокрема з цивільною авіацією, бо втрачалися системи, ну, системи координації, сітка, окремі об'єкти переплигували на мапі, не було зрозуміло, там, де знаходиться цей піл, цей, цей літак. Тобто проблеми були. Ці карти, ці мапи ми сприймаємо в повному серйозі, бо з росіянами, ну, жартувати не потрібно, особливо враховуючи, що буквально сьогодні білоруський Гаюн відзвітувався про те, що а, поблизу селища Жабіно, якщо не помиляюся, це Білорусь, це поблизу Бреста, це білорусько-польський, білорусько-український кордон, туди, там, де Волинська область, проходять чергові тренування е, білоруських та російських збройних сил. Тобто, ну, треба дуже обережно до цього ставитися, слідкувати, коли почнеться, якщо почнеться накопичення важкої техніки, авіації, систем проти, протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, тоді це буде сигналом, що щось відбувається, вони починають готуватися і треба вживати заходів реагування.
Пане Іване, до внутрішньополітичних наших новин. Знаємо про те, що чільника Служби безпеки України викликають до українського парламенту з тим, щоб він там відзвітував, на що його підлеглі витрачають ресурси на те, щоб слідкувати за журналістами, шпигувати за журналістами. І е, якою вам здалася ця історія? Напередодні з'явився З'явилося викриття журналістів Bihus.Info, де вони виклали, як за ними СБУшники шпигують. І знаєте, мене особисто там що вразило? Ну, окрім того, да, що це незаконне стеження, що це витрачання ресурсів, марнотратство тих ресурсів, мене вразило, наскільки там топорно все е, ті СБУшники роблять. От, якщо можна, поділіться власним баченням, що ви там побачили, як колишній співробітник СБУ, що вам впало в око, що вас здивувало в цій історії?
Ну, давайте так, концептуально слідкувати за журналістами, адвокатами, лікарями, що пов'язано з їх безпосередньою службовою діяльністю, це, це заборонено. Якщо там, наприклад, лікар торгує органами або журналіст замовляє замовне вбивство, беззаперечно, це, це об'єкт для слідкування, для припинення злочину, але ні в якому разі, коли це пов'язано з професійною діяльністю. Це, це заборона категорична. Що я побачив? Декілька десятків людей, вони стежать за журналістами, вони проводять наради під відкритим небом, прямо поблизу камер відеоспостереження. Дійсно, ну, я не хочу виступати адвокатом ні, ніякому разі тієї сторони, яка слідкувала, але ну, дійсно неприємно такі речі бачити, що ну, дійсно не, не якісно. Це не характеризує всю систему, бо є багато співробітників і фахових, які якісно працюють. Тут ось от така історія відбулася. Я дуже хочу, щоб на майбутнє були винесені ці уроки, але не з точки зору, як якісніше слідкувати за журналістами, щоб вони це не помічали, а саме з точки зору, що так, ми допустилися помилки, було зроблено неправильно, і щоб на майбутнє це, цього уникнути, треба вдосконалюватися. І я зазначаю, що у всіх спеціальних органів по всьому світу є проколи, от різні, різноманітні. У Моссада є, у Мі п'ять, Мі шість, у Ф Б Р, у Ц Р У, у всіх є проколи. І систему характеризує реакція на помилку. Якщо керівництво реагує правильно, адекватно, каже, так, це була помилка, тут було неправильно зроблено, ми цього більше не будемо, ми вдосконалимося, це буде правильна, правильна реакція. Варто відмітити, що журналісти дійсно нанесли удар у відповідь, відпрацювали дуже якісно, саме з використанням відкритих джерел інформації, ідентифікували всіх або майже всіх співробітників С Б У, які там були присутні. І саме ще раз, не маючи можливості прослуховувати телефонні розмови, слідкувати за ними, маю на увазі великими групами а, журналістських команд, а, без якихось пеленгаторів, без радарів, сноровка, вміння, open source, а, з'ясували, виявили, прослідкували прямо на місці, де вони працюють, розкрили. Ну, питань немає. Дійсно, дуже якісна робота. Пан Малюк завітає, мабуть, до парламенту, або, можливо, хтось його заступників відзвітується, можливо, будуть додаткові якісь кадрові рішення, але особисто я скажу з власного досвіду. От зняли цього пана Романа Семенченка з посади.
Це, ну, він не міг одноосібно ухвалювати це рішення. Система працює таким чином, що керівник на кожній ланці повинен доповісти нагору, що відбувається, що готується, що планується, в рамках яких справ проводяться ті чи інші заходи. До речі, цей захід, я більш ніж впевнений, виконувався на, за рішенням суду. Тобто рішення суду було отримано і вони працювали. Тобто, ще раз, людину зняли одну з посади, хоча щонайменше заступник голови ес бе у, який займається кураторством цього підрозділу, був, я думаю, в курсі цієї операції, але ось звільнили виключно одну особу.
Пане Іване, дякую, почули. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, відповіді і пояснення.
Дякую вам.
Іван Ступак, експерт Інституту майбутнього, був на зв'язку зі студією двадцять четвертого. двадцята сорок сім на годиннику, вівторок, шосте лютого на календарі, або ж сімсот тринадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Із тих важливих новин дня сьогоднішнього, якими хотів би з вами поділитися. Дивіться, лише напередодні ми тішилися, що демократи з республіканцями після е, більше ніж місяця переговорів нарешті досягли угоди по мексиканському кордону. І що вже сьомого лютого будуть вони за це в Сенаті голосувати. А отже, і Україні таки будуть передбачені там, в пакетному законі, шістдесят мільярдів доларів на зброю. От тішилися ми з того, аж тут сьогодні дізнаємося, що навіть в Сенаті за нього, за цей законопроект, голосів, ймовірніше за все, не назбирається. Чому кажу навіть в Сенаті? Бо окрім Сенату треба буде цю угоду затвердити ще і в нижній палаті, в Палаті представників. Але ж спікер тієї палати, трампіст Майкл Джонсон, каже, що навіть не буде те виносити на голосування. Утім, знаєте, були сподівання, що все-таки ухвала в Сенаті могла би якось, на думку цього трампіста, спікера нижньої палати, вплинути, і що тоді і до затвердження в цій нижній палаті справа дійде. Утім, сьогодні агенція Bloomberg пише, що ключовий сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд, який веде вкрай непрості переговори щодо угоди про кордон, очікує, що заплановане на середу процедурне голосування щодо угоди провалиться. Він назвав цей проект незавершеною роботою. Чому так? Що змінилося? А все тому, що Дональд Трамп, який фактично вже поводить себе, наче переміг він на виборах, а все направду до цього йде, він закликав республіканців не голосувати за цю компромісну угоду. Мовляв, якщо вони за таке проголосують, то вони або демократи, або дурні. Кінець цитати. Тобто, тобто бачимо, що Дональд Трамп фактично пригрозив республіканцям. І вони, як ми бачимо, його послухалися і тепер за цю компромісну угоду кажуть, що завтра не голосуватимуть.
Тож, як воно може бути далі? З понеділка Сенат йде на двотижневі канікули. І лише фактично в березні повернуться вони до роботи. Можливо, будуть тривати переговори і протягом цих канікул, як тривали вони протягом канікул новорічних. Але чи буде новий компроміс і яким він може бути, ніхто не знає. Тим часом Україна лишається без американської допомоги, без грошей, без зброї. Нам вже бракує снарядів, нам вже бракує протиракет до П П О. Але, схоже, Трамп готовий на таку жертву, він готовий пожертвувати Україною, він готовий зрадити Україну лише заради того, щоб підкласти в цьому свиню своєму політичному конкурентові Джо Байдену. Це той обіцяв Україну підтримувати, але тепер, коли він не зможе те зробити, ну бо Трамп допомогу заблокує, Трамп потім скаже американцям: бачите, який Байден нікчемний, що навіть свої обіцянки виконати він не може, тому не голосуйте більше за Байдена. От заради такої промови Трамп і обрікає нас з вами, українців, на смерть від рук російської армії вторгнення. Але чудово це розуміє і Джо Байден. Е, сьогодні ввечері, ввечері вівторка шостого лютого, він мав промову до Конгресу. Ввечері, це за київським часом, направду, в Сполучених Штатах Америки це була дванадцята година дня. Байден звернувся до американського конгресу, звернувся до сенаторів, республіканців з закликом проголосувати за цей компромісний законопроект. Він кілька хвилин розписував переваги цього законопроекту. Він казав, що там узгоджене те все, що республіканці хотіли по мексиканському кордону, з тим, щоб е, зробити е, міграційне законодавство жорсткішим, щоб не пропускати нелегалів через цей кордон, щоб унеможливити трафік наркотиків через цей кордон. І він закликав республіканців припинити боятися Дональда Трампа, знехтувати його забороною їм за цей законопроект проголосувати і все-таки віддати за це свої голоси. Зокрема, і заради того, щоб і мексиканський кордон закрити, і Україні допомогти, і Ізраїлю допомогти також. Тобто комплексно Джо Байден підійшов до цього питання, комплексно звернувся до республіканців з тим, щоб все-таки вони наважилися за цей законопроект проголосувати. Чи наважаться? Те ми дізнаємося з вами вже завтра, сьомого лютого, у середу, коли Сенат має за те проголосувати. І ще цікаво. Ми знаємо, що Дональд Трамп може, направду, і не отримати право балотуватися в американські президенти, адже проти нього порушена ціла низка кримінальних проваджень. Ну і знаєте, там з тих проваджень, е, якщо справа там купівлі мовчання порнозірки, яка надавала послуги повії, чи справа неналежного користування секретними документами Трампом, ну, то все ж таки не надто серйозні справи і, ну, можуть вони зашкодити хіба що, знаєте, репутації Трампа, хоча в його випадку воно все одно чомусь взагалі не спрацьовує. А от справа про штурм Капітолію, вона максимально серйозна, бо має ознаки спроби державного заколоту і повалення конституційного ладу. Принаймні, так її оцінює нинішній президент Джо Байден. І от якщо Трампа визнають причетним, якщо Трампа визнають по цій справі винним, ну а я нагадаю, його прибічники невдоволені Тодішнім програшем Трампа на виборах вони шостого січня двадцять першого року взяли Капітолій штурмом, і п'ятеро людей тоді загинули. І от якщо американська Феміда визнає, що Трамп в тому винний, бо чи то закликав, чи то сприяв, щоб його прибічники таке вчинили, ну то тоді Трамп втратить право балотуватися в американські президенти. І от адвокати Трампа, вони намагалися в апеляційному суді тепер ці закиди спростувати на тій підставі, що Трамп, мовляв, взагалі неосудний, що не можна його за це судити, адже має він, мовляв, президентський імунітет. Так от, апеляційний суд округу Колумбія сьогодні оголосив ухвалу, що по цій справі штурму Капітолія Трамп такий самий громадянин, як і решта, що по цій справі він не має того свого президентського імунітету. Що це означає? І ще раз, що Трампа можуть судити і засудити по цій справі. І тоді він втратить право балотуватися в президенти, і тоді він, що нам важливо, втратить свій нинішній той вплив на республіканців, і їм більше не треба буде саботувати виділення допомоги Україні, як того від них вимагає Дональд Трамп. А значить, будуть нам з вами гроші і зброя за ініціативою демократа Джо Байдена в розмірі шістдесяти мільярдів американських доларів. Щоправда, не надто зрозуміло, коли саме американська Феміда може цей вирок Байдену оголосити. Ну, можливо, на те підуть місяці, можливо, навіть і роки. З того важливо, що іще на цю хвилину маємо. Скандал із шпигуванням за журналістами Bihus.Info, він вийшов на новий рівень. Тепер же й самі журналісти оприлюднили свої обвинувачення на адресу правоохоронців, а точніше, конкретно на адресу ес бе у. Журналістам вдалося отримати доступ до записів камер спостереження комплексу відпочинку «Українське село», де журналістів під Новий рік і був одноденний корпоратив, тоді як СБУшники аж три дні витратили на те, щоб підготувати журналістам там пастку в готельних номерах, в сауні, щоб встановити там свої негласні, читай, незаконні камери відеоспостереження, щоб по тому це своє обладнання звідти забрати. Ну, знаєте, я не буду зараз з вами ділитися тими банальними своїми роздумами, що нічого, мовляв, в цій країні не змінюється, і що хто би не був у нас при владі, якою б та влада не була, помаранчевою, шоколадною чи зеленою, але все одно кожна влада робить в нас одне і те саме. Використовує правоохоронців, спецслужби, Феміду для того, щоб намагатися знищити своїх опонентів, своїх конкурентів і журналістів. Не буду вас втомлювати роздумами про те, що нашим владам, спецслужбам плювати на верховенство права і що кожна влада в нас лише імітує, що нетерпимість до корупції імітує, що неприпустимість тиску на журналістів. Бо я це ще з вуст Віктора Януковича не один раз таке чув.
Тому я про інше в цій історії шпигунства СБУшниками за журналістами собі підмітив і з вами хотів би поділитися. Якими насправді непрофесіоналами, виявляється, в нас є ті, хто в СБУ працює. Бо це реально був іспанський сором спостерігати за їхніми діями. Передивіться самі це свіже розслідування Bihus.Info, де журналісти розказують, показують, покроково пояснюють, як ці СБУшники за ними ті свої негласні слідчі дії вчиняли, як вони те все організовували, як вони себе при цьому поводили, як вони, наші правоохоронці, те все робили. Від того реально страшно стає. Не через те, що СБУ в незаконний спосіб те все роблять, не через те, що вони марнотратять мільйони бюджетних грошей, ні, не тільки через це стає страшно після перегляду е, цього журналістського розслідування. Страшно стає від усвідомлення того, наскільки низький в наших СБУшників виходить професійний рівень, наскільки вони примітивні та криворукі, а значить, наскільки вони неспроможні протидіяти в Україні росіянам і російським спецслужбам. Звісно, не всі. Звісно, є в СБУ і висококласні професіонали, є там і герої, і такі, чиї дії, чиї вчинки викликають щире захоплення. Є і такі. Але, знаєте, коли ти дивишся ті кадри розслідування Bihus.Info про цих от конкретних СБУшників, які тут, в тилу працюють, закрадається, знаєте, така думка: серйозно? В нас до СБУ що, по оголошенню з вулиці ПТУшників набирають? Ну і друга думка виникає, а що, виходить так, що СБУ може і не помітити, якщо в них під носом будуть російські спецслужби тут, в Україні, в Києві працювати, не помітять, ну бо їм і ніколи буде те помічати. Бо наші спецслужби, наші правоохоронці, вони слідкують за журналістами, вони слідкують по саунах за повіями, вони влаштовують слідчі дії, купуючи доступ до свінгер та Б Д С М вечірок. Вони беруть в тому активну участь, щоб занотувати склад злочину. Я не жартую, ну це реально в нас тим правоохоронці зараз під час війни зайняті. І от цікаво буде почути, що на те скаже тепер пан Малюк, очільник СБУ. Знаємо, що його в парламент викликають, розпитати про те, що в його службі взагалі відбувається. Звісно, ми бачимо, знаємо його реакцію, що шпигунство за журналістами, каже він, неприпустиме, що він обома руками за свободу преси, що він зробить з того кадрові висновки з цього скандалу. Знаємо офіційну позицію СБУ, що це вони за наркотрафіком, мовляв, слідкували, а не за журналістами. Ну, з тим підтестом, знаєте, що журналісти самі винні. Але, знаєте, від таких абсолютно чітких, абсолютно правильних пояснень все одно лишається відчуття, що це аж ніяк не пояснення, а відмазки. Лишається присмак, що нам в очі брешуть.
Дуже сподіваюся, що ці відчуття помилкові. Дуже сподіваюся, що цей присмак, який відчуваю, то я сам собі його придумав. двадцята п'ятдесят дев'ять на годиннику. Підемо на коротеньку інформаційну паузу, але лише з тим, щоб потім повернутися і продовжити. Будь ласка, не перемикайте, залишайтеся з двадцять четвертим. Принагідно нагадую, все буде Україна.